20 квітня – день тиші перед другим туром президентських виборів. Попри те, що у цей день законом заборонена будь-яка агітація, вона продовжується у Луцьку, хоч і таємно.
У день тиші єдине, що не мовчить і прямо агітує, це інтернет. У практично неконтрольованому просторі стрічка новин рясніє агітацією та антиагітацією. У мережі обговорюють дебати, які відбулися напередодні. Та закон України передбачає відповідальність за агітацію в день тиші лише для інтернет-ЗМІ. Що стосується звичайних юзерів, то так, постити агітацію за того чи іншого кандидата в день тиші є порушенням, однак за це немає відповідальності. З приводу кандидатів в президенти, то на офіційній сторінці одного із них вже після опівночі 20 квітня на сторінці у Фейсбук з'явився пост з відвертою агітацією, до того ж оплачений як реклама. А от на вулицях Луцька в переддень голосування продовжує рясніти політична реклама з написами «Головне не втрачати країну». Реклама не згадує прізвище кандидата, однак білборди оформлені у цілком впізнаваній стилістиці окремого кандидата у президенти. Кольори, шрифт копіюють агітаційні матеріали, які висіли на білбордах раніше. Направду, в Україні є адміністративна відповідальність за порушення дня тиші. Та спочатку потрібно в суді довести факт порушення. Звичайним громадянам, які надумали агітувати у переддень виборів, загрожує штраф від 510 до 850 гривень, а посадовим особам від 850 до 1360 гривень. Штрафи мізерні, тож, очевидно, тому кандидати не переймаються особливо цим питанням. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.